Скільки заробляє таргетолог в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Я вам розкажу всю правду такою, як вона є, тому додивіться відео до кінця. Давайте почнемо з самого найцікавішого. Скільки може заробляти таргетолог з одного клієнта? В цілому діапазон цін в Україні десь приблизно такий. Мінімальний новачок може заробляти п'ятдесят-сто доларів за проект, середнячок, впевнений середнячок, заробляє від двохсот до чотирьохсот доларів на місяць, а вже професіонал має від п'ятисот доларів і більше за проект. Тут же залежить від ніші і сфери, в якій він працює. Таргетолог-новачок в середньому може вести один-два клієнти. Також приблизно середнячок може вести три-п'ять клієнтів, а може навіть більше, якщо в нього налаштована система роботи з клієнтами. І професіонал має максимум один, може два-три клієнти, але за рахунок високих чеків він може собі дозволити працювати тільки з одним або двома клієнтами. Або будує вже собі команду, де просто масштабовує цей результат. Тобто, якщо середня вартість роботи таргетолога-новачка сто доларів, і він може вести, наприклад, трьох клієнтів, тобто максимум він може заробляти це триста доларів. Середнячок, який може мати в середньому клієнта по двісті-триста доларів, може вести чотирьох клієнтів. Тобто він може заробляти в середньому від шестисот до тисячі доларів мінімум. І професіонал може заробляти тисячу, дві, три, п'ять доларів, навіть більше. Все залежить від умов його співпраці і з якими нішами він працює. З чого формується ціна заведення реклами? В першу чергу ціна формується з того, що є люди, в яких є різні бізнеси, різні потреби. Відповідно, якщо вам потрібно просто налаштувати рекламу, від вас вимагається, по суті, кнопконатискательство. Тобто зроби оце, зупини рекламу, зроби макет і так далі. Тобто сильно роботи як такої не потрібно. Звичайно, що це ведеться до того, коли ви вже знаєте, як з цим працювати. Тобто вам необхідно спочатку отримати базу знань, щоб розуміти, які саме кнопки натискати, щоб отримати результат. Тобто не все так просто, звичайно, як здається, це я просто вношу ремарку, щоб ви розуміли. Тобто це новачок, це, по суті, бізнеси, з якими працює новачок, це є в основному люди, які мають невисокі чеки за свою роботу, ну, в їхньому бізнесі, і вони не можуть платити більше. Відповідно, якщо говорити за середнячка, це вже більш-менш середній бізнес, малий або середній, які мають можливість платити по п'ятсот, там, двісті-триста доларів за рекламу і плюс рекламний бюджет. Тобто в цього бізнесу сам по собі оборот не дуже високий, я думаю, там в районі п'ятдесяти тисяч доларів, де вони можуть у цю невеличку частину платити таргетологу за його роботу. І таргетолог-професіонал зазвичай працює в тих нішах, де є гроші. От, власне, і відповідь, по суті, на це питання, як більше заробляти таргетологу, треба працювати в тих нішах, в яких є гроші і капітал. До прикладу, це може бути ніша нерухомість, де нам, де ми працюємо з високими чеками, це може бути ніша e-commerce, тобто інтернет-магазини, де також є високі обороти і є можливість платити ці кошти і освоювати великі бюджети.
Також це може бути інфобізнес, де також крутяться великі гроші і є можливість дійсно масштабовувати ці проекти і заробляти ще більше. Тобто логіка дуже насправді проста. Тобто, щоб таргетологу більше заробляти, в нього є два виходи. Брати більше грошей за свою роботу і працювати з декількома напрямками, або переходити на новий рівень, де працювати з високими бюджетами і працювати в нішах, в яких, власне, є гроші. Тобто клієнт, який вам платить гроші, він має з чого заплатити. Але є також один нюанс, який також повинні ви розуміти. В дорогих нішах, де є високі обороти, вам платити гроші просто так ніхто не буде. На жаль, це дійсно є правдою, ніхто просто так вам їх не заплатить. Ви повинні давати результат. Тобто, наприклад, на ваш бюджет, який вам виділяють, ви маєте давати профіт. І якщо цього профіту немає, відповідно і не буде з чого вам платити такі високі чеки. Я думаю, що тут все зрозуміло. Чи реально зараз заробляти високі чеки і чи реально взагалі бути середнячком? Думаю, що так, це не є настільки складно, як здається на перший погляд, але важливий нюанс, що тут треба працювати і розвиватись. І в більшості мінусів, чому більшість таргетологів не можуть утримувати стабільно клієнтів, бо вони не можуть давати їм стабільний результат. На жаль, це є правда, теж про яку мало хто говорить. Більшість таргетологів не можуть дати стабільного результату своїм клієнтам, відповідно, їм приходиться шукати нових клієнтів. І це також відноситься більше до мінусів цієї роботи, але, але такі реалії ринку. Надіюся, це відео було корисним для вас. Будь ласка, напишіть в коментарі, про що би ви хотіли почути більш детальніше про роботу таргетологом. Можливо, я щось забув, про щось не розказав, тому, будь ласка, пишіть, щоб я міг доповнити наступний ролик. А так, дякую вам за увагу, спасибі, що ви додивилися відео до цього моменту. Якщо вам ще більше цікаво, зверху або збоку тут буде підказка ще наступних відео, які можна подивитись і дізнатись більше всього цікавого про таргет.